Доброго дня, колеги виноградарі. Щойно освітлив листочок, 16 серпня. І з завтрашнього дня вибірково почнемо зрізати сорт під назвою Лівія селекції Загорулька Віталія Володимировича. Це сорт достатньо раннього терміну достигання. Вже дуже багато новинок зараз підбираються, скажімо так, дуже близько під Лівію. Але Лівія продовжує працювати, бо видає неймовірне навантаження, видає дуже ранній термін достигання, запилюється гарно, колір ніжно-рожевий такий приємний, ну і мускат. Лівія вже стала синонімом слова стабільність. Дуже гарна позиція. Грона трошки я вкорочую для більш раннього визрівання ягоди. Отаке в неї має бути забарвлення для зрізки. І отакі вибіркові грона з завтрашнього дня почнемо реалізовувати. Ці, певна річ, ще не готові. А так, де розово забарвлена, вже можна різати. Мускат є і цукор, що в верхній, що в нижній ягоді. Грона в неї дуже крупні, там 1,5-2 кг і більші. Ягодка, до речі, також чималих розмірів, ви бачите, в дуже гарному навантаженні. Тут вона грамів 14, а є окремі до 16 грамів. Тобто, ну, товарність і розміри на висоті. Оце закінчується один кущик лівії, і там починається воно ще один. Я лівію не хочу видаляти свого виноградника, хоча є багато морально новіших сортів, але дуже вона мені подобається своєю стабільністю. Я ж кажу, ринок її знає, ринок її любить, її запитує. От таку, в принципі, ягоду виносити. Воно, знаєте, інколи ринок просить асортименту, треба там і чорний, і білий виноград, і рожевий, треба і пальчик, і овал там. А інколи достатньо винести там преображення чи лівію. Отак от там декілька ящиків положив, іншого вже не потрібно. Бо лівія, вона на своєму фоні здатна захмарити всі інші сорта. Повторюсь, вибірково будемо зрізати з завтрашнього дня, бо весь кущ, певна річ, ще не готовий. Класика, шикарна лівія селекції Загорулька Віталія Володимировича.